На тему українсько-російських відносин та інформаційних війн в медійному просторі обох країн ми поговоримо з політологом Ігорем Хсівом. Доброго ранку, пане Ігорі. Отже, говоримо про інформаційну війну між Україною і Росією. Чи правда, що Україна її програла? Чи взагалі не варто в таких категоріях говорити?
По-перше, треба відзначити, що ця війна триває вже майже 23 роки, стільки, скільки нараховує українська незалежність. Особливо вона, масштаби її збільшилися після того, як Путін прийшов на перший термін свого президентства. Ця війна з кожним роком тільки набирала обертів. Мета її очевидною була завжди. Справа в тому, що інформаційна окупація неминуче закінчується окупацією військовою. Україна фактично всі ці роки і зараз була інформаційно окупованою країною з боку Російської Федерації, це треба визнати. Панування на всіх каналах російського телепродукту – це не випадковість, це системна, дуже продумана робота з боку Кремля, в яку вкладалися величезні кошти щороку. Це мова йде про десятки, а то й сотні мільйонів доларів. І зовсім не випадково на кожному українському телеканалі панує російське мило, серіали, де б ви не переключили. Це також політика дуже потужна і спеціальна системна політика Кремля по повному пануванню в телевізійному просторі України.
Ви відносите сюди навіть серіали, а можливо, це не бізнес-стратегія просто кіновиробництва?
Абсолютно. Ні. Це навпаки, це зовсім не бізнес-стратегія, я поясню чому. Справа в тому, що це робиться за наступним механізмом проникнення. Чому серіали російські панують? Справа в тому, що вони продаються за демпінговими цінами українським телеканалам. Якщо західні серіали треба платити гроші більш-менш серйозні ринкові ціни, то російські серіали продаються за безцінь. Чому? Тому що російський уряд, є програма спеціально дотує, величезні кошти вкладаються в дотації, і за рахунок тих величезних державних дотацій з російського бюджету вони можуть собі дозволити продаж цих серіалів за безцінь фактично. Це перше. Друге питання, що наші телеканали належать українським олігархам. Всі це чудово знають в Україні. І ці олігархи пов'язані дуже сильно з російським бізнесом і з російською владою. Це також важель впливу, через який керівництво Росії організовує цей весь механізм і постійно саме панування на всіх телеканалах України. Що стосується програм інших, це також дуже важливий аспект, не тільки серіали, розважальні програми також російські. Це створює у українського глядача, українського обивателя постійне, по-перше, він ментально починає фон, і він себе відчуває і живе в такому світі російському.
Проросійський фон такий.
І це з року в рік продовжується. Тому це має величезне значення. Не дарма в розвинутих країнах Європи існує дуже жорстке законодавство телевізійне, яке обмежує монополізацію телевізійного ринку. Там жорстко встановлено, що, скажімо, телепродукт певної країни не може на телевізійному ринку іншої країни складати більше 25%. За тим дуже жорстко слідкують відповідні інституції державні, які регулюють телевізійний простір. В Україні цього немає абсолютно. Те, що є, наша Національна рада з питань телебачення та радіомовлення, вона не контролювала ніколи і не контролює ці речі. Тому що якби вона була українською хоч один раз, то такого б неподобства не було допущено. Тобто тотальної окупації інформаційного телевізійного простору російським продуктом.
Тоді які контрпропагандистські заходи потрібні, зокрема на сході країни?
Контрпропагандистські заходи в Україні є, чудові заходи, якби лише була політична воля у влади їх застосовувати. Український телепродукт є чудовий, з яким я особисто багато знайомився в архівах, він на полицях перебуває. В Державному архіві кінофотодокументів Пшеничного є документальне кіно, чудове, серіали «Невідома Україна», «Спогад про УПА», «У березні 39-го», «Про пакт Молотова-Ріббентропа» і так далі, тому подібне. Серіал «Невідома Україна» складає 105 серій, це 20 століття. Я його вдалося побачити кілька серій випадково по новому каналу колись. Вони транслювалися в дуже цікавий час, з 2 до 3 години ночі. Це просто, знаєте, знущання, плювок в обличчя українцям. А ці речі треба, щоб Україна бачила. Але коли я запитав в архіві, а чому ви не транслюєте, чому ви не пропонуєте, чи ви, може, великі суми за ротацію, за показ? Ну, каже, ні, ми безкоштовно пропонуємо телевізійним каналам демонструвати це кіно. Ніхто не бере.
Ну, можливо, якраз ситуація в тому, що це не затребувано з точки зору, ну, тих же рейтингів, ну, не цікаво воно глядачу, бо не сучасне і...
Ніхто не бере. Воно не просто сучасне, воно настільки кричуще і актуальне, що уявити, я вам скажу, що якщо цей серіал почати, ці фільми демонструвати в прайм-тайм, то Україна буде вимирати, всі будуть сидіти і дивитися. Настільки воно майстерно на такому високому рівні зроблено, ця документалістика, що я вам скажу, коли я бачив ці фільми, то я не міг відірватися. Настільки було цікаво з таким рівнем художнім зроблено, хоча виключно документальне кіно. І про окупацію України під час Другої світової війни справжню, що було в Україні, про що ми абсолютно нічого не знаємо, про боротьбу УПА, про що ми нічого не знаємо реально. Так, от ми живемо міфами. От ми знаходимося тут в телецентрі, який розташований фактично на території Бабиного Яру. Але мало хто з українців знає, що він починався не з розстрілу євреїв і комуністів Восени 41-го року, а ще влітку 41-го року першими тут розстріляли керівництво ОУН і його лідерів головних, це Олену Телігу, Олега Ольжича, і разом з ними ще кілька десятків керівників ОУН, що це були найперші вороги Райху німецького, і саме ними опікували, в першу чергу їх знищували. Але про це також невідомо. І ще багато таких речей, про які розповідається.
Але тим не менше є те, що зараз відбувається в нашому медійному просторі. Давайте долучимо до нашої розмови трохи висловлювань тих, хто існує в російському просторі інформації. Ми можемо послухати ті висловлювання, які вже, ну, наразі наявні, а потім повернемося до нашої розмови.
Так.
Будемо аналізувати. Прошу.
Як виглядає сучасний українофоб на тлі нинішніх подій у Криму? Спробуємо розібратися на конкретних прикладах.
И у вас хватает совести объявлять, что это мы оккупанты. Поляки бы вас вырезали, и это было бы правильно. Мы зря вас спасали. Надо было разрешить полякам вырезать вас всех. И они вырезали вас. Мы вас спасли, через 50 лет вы нам говорите, что это, оказывается, мы не спасители ваши, а оккупанты. Это больные люди.
Крым, конечно, хочет домой. И украинские власти, если уж так не хотят видеть нас на своей территории, могли бы просто решить эту проблему, вернув Крым России. Мы их обещаем, как иностранных туристов, беспрепятственно пропускать и в Крым, и в Севастополь. Даже и за руки целовали, как это не было неудобно.
Серьезно?
Да, вот только что я вернулся из Крыма 2 дня назад.
И прям что люди целовали?
И на колени становились.
Люди.
Да, люди. Не верите?
Честно, нет.
Абсолютно честно. На площади Нахимова.
Это новая эра наступает после 16 марта.
А она какая, эта новая эра?
Эра, я думаю, это русское пробуждение. Когда люди назвали это русской весной, русская весна, это совершенно справедливо.
То, что называется русская весна.
Это русское пробуждение, это русское возрождение, это утверждение, возвращение нас в историю.
Еврохохлы, так называемые, Еврокличко, у них все надо. Они нас обвиняют в том, что Россия делает Украину колонией. Ребят, какая может быть колония из страны, которая ничего не производит? Я каждый раз вспоминаю это выражение, что колония Украина российская, когда бреюсь. Потому что у меня пенка украинская, ей даже бриться нельзя.
Украина обязательно разделится, потому что она всегда была разделена на две, как минимум, Украины, и не миновать расколы и разгромы вот в этой вот ситуации, когда безумные люди сельскохозяйственных регионов взяли и стали долбить эту украинскую государственность несчастную.
Дуже цікаві висловлювання, це якщо так м'яко їх описати. Як ви вважаєте, це свідома кампанія просто, чи це такий запит суспільства? Бо людям хочеться це чути, це відповідає їх якимось прагненням. Я маю на увазі росіян.
Знаєте, треба пам'ятати, що всі ці 23 роки української незалежності наше братерство з Росією насправді найбільше нагадує біблійну історію про Авеля і Каїна. Але це причини глибоко історичні, цивілізаційні, світоглядні. Розбіжності, реальні розбіжності наші з росіянами насправді набагато глибші і відмінності набагато глибші, ніж те, що нас об'єднує. Але про це ніхто ніколи вголос не говорив.
Що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі, що нарешті треба сказати правду, що цей міф радянський брехливий про єдину братерську сім'ю трьох братніх православних народів – це не більше, ніж радянська брехлива казка. Це різні народи з різною історією, з різним світоглядом. І це було причиною розвалу СРСР. Бо якщо згадати 91 рік, то саме вихід України з складу СРСР і був відправною точкою ліквідації СРСР. Після цього вже пішла ланцюгова реакція. Але всі республіки СРСР чекали позиції України. І коли Україна заявила про вихід із складу СРСР, це вже було і кінцем Радянського Союзу. Якби ми були одним народом, ми би не вийшли з складу цієї так званої братерської сім'ї. Ну, відійшли би, можна було би зробити, скажімо, розлучення країн, народів не слов'янських, не православних. Відійшли би республіки Закавказзя, Середньої Азії, Прибалтики, але би лишилися в єдиній братерській сім'ї Росія, Білорусь і Україна. Цього ж не відбулося. І треба пам'ятати. Але причини цих подій не в змові в Біловезькій пущі, не в позиції Кравчука чи Єльцина. Зовсім ні. Ці причини глибинні, цивілізаційні, тому що це різні народи, але ця тема настільки глибока і вона потребує окремої дуже серйозної розмови, роз'яснити, в чому ці відмінності полягають. Мова – це тільки зовнішня ознака. Українська мова і русський язик – це зовнішня. Є набагато серйозніші відмінності, зобумовлені.
Ну, дослідження показують принаймні те, що люди, які розмовляють і українською, і російською, незалежно від мови, можуть вважати себе і їх більшість тими, хто є саме українцями. Це означає.
Безумовно, я ж про це і наголошую, що мовні відмінності є абсолютно другорядними, навіть третьорядними. Це речі, які стосуються нашого життя на протязі
Ментального укладу навіть.
способу життя в Україні і в Росії, які були відмінними століттями. І треба пам'ятати, що ми війшли, були завойовані. Так, Україна програла війну за незалежність, ми переможена нація. І Московія тодішня, Московія, не Росія, дійсно завоювала нас військовим шляхом. Це правда. І це треба відзначити як об'єктивну реальність. Але відмінності були глибинні. Ми зовсім іншим шляхом розвивалися до цього моменту. І ці відмінності тривали століттями. Ми входили до складу литовських, польсько-литовських князівств, до європейських народів. А Росія була азійською за способом життя. Це окрема тема.
І треба зрозуміти, що ці наші відмінності почалися з того моменту, коли єдина Київська Русь була завойована татаро-монгольською навалою. Історично так склалося, що те, що ми називаємо Росією сьогоднішньою, ця частина входила в Московське ханство. І московський цар, слово «цар» в перекладі означає хан, з перекладі з тюркської мови. І саме тому Петро І відмовився від цієї дефініції і перейшли на назву володаря імператор, бо йому було соромно перед Європою називатися ханом.
Давайте повернемося до нинішніх часів все ж таки.
Але це інше питання. Але спосіб життя в Російській імперії, він був відмінний, бо українські землі знаходилися під владою європейських народів. Ми не були самостійними більший період це історичний, але жили зовсім по-іншому. Інший був державний устрій, інше було господарювання на землі. Це було визначальним. Наш селянин був дрібним землевласником завжди. А в Росії це...
Ну, це історичні передумови. Давайте повернемося до реалій сьогоднішнього дня все ж таки.
Але це сформувало абсолютно так.
А чим продиктована така пропагандистська кампанія? Я вже вас почала питати. Це запит суспільства, він хоче чути такі слова для того, для чого, до речі?
Там комплекс причин. Там є 5 основних причин, чому Путіну це необхідно. Запит суспільства, безумовно, існує, тому що є хвороба ця імперська в переважній більшості російського населення. І сьогодні ми бачимо, як його підтримує переважна більшість.
Це прикриття для того, щоб не помічати якісь інші фактори?
Безумовно, це питання для того, щоб замаскувати внутрішні проблеми, треба знайти зовнішнього ворога. Путінська Росія, як імперія сьогоднішня, вона потребує постійного пошуку ворога для того, щоб можна було відволікати увагу суспільства від внутрішньоросійських проблем.
Ну, виглядає так, ніби
Постійно. Зараз ворог Україна, і необхідність боротьби з Україною об'єднує, консолідує російську націю навколо Путіна. Так він собі це уявляє.
на цьому тлі дуже дивно виглядає, що Росія начебто протиставляється не тільки Україні, а й усьому світу. Для чого це Кремлю?
Так. Це також йому забезпечує певну консолідацію російського суспільства навколо влади. Тому що в Росії є дуже багато небезпечних тенденцій сепаратистських, коли регіони не в захваті від влади Москви, тим більше, що корисні копалини, за рахунок яких і живе Росія, то ми знаємо, що це нафта, газ, перш за все інше, корисні копалини, вони видобуваються не в Москві, далеко не в Москві, навіть не в Підмосков'ї. А гроші всі ділить і забирає собі саме Москва. Тому для того, щоб цих тенденцій не було, їх подолати, треба об'єднати суспільство навколо зовнішнього ворога. Це також дуже важлива причина. І для Путіна є неприйнятним перемога революції в Україні. Перемога народу над владою, як приклад для Росії, він цього дуже боїться. Що це може початися подібні процеси в Росії. Тому треба задавити якомога сильніше Україну з самого початку.
Пане Ігорю, дякуємо за докладний коментар. Зранку такі важливі розмови і справді дуже важливі. Дякую, що сьогодні були з нами.
Дякую вам.